Усім привіт! Зараз ми з вами пройдемось по авторинку, по цій площадці, подивимося, що тут нове з'явилось. Бачу, трошки є машин, давно тим більше тут не знімав. Але спочатку хочу вам нагадати, що цей Ford Focus буквально вже через тиждень буде розігруватись, тому що в нас на банті вже 188 тисяч, тобто осталось 12 тисяч до початку розіграшу. Ви активно скидаєте, зараз ще поділіться друзям, і хтось з вас отримає цю машину за 200 гривень. Один шанс це 200 гривень. Обов'язково вкажіть свій номер телефона. А давайте зараз з вами починаємо огляд ринку. Передаю телефон, забираю цей і поїхали. Пройдемося з вами, що в нас тут є цікавого. Зразу йду на ту сторону, почну з неї. Ну, як мінімум, дивіться, з'явилось якесь таке Mitsubishi, ще я його раніше не бачив. Ціна 6200 на механіці. Так, добре, йдемо туди. Як в нас, бачите, в Луцьку йде дощ, по цій причині не було пару днів відео, тому що в мене на відкритому майданчику якби знімати тяжко. Ну, давайте подивимося цей Grand Scenic. Grand Scenic у нас 1.4 бензин 9-го року за ціною 7300. Автомобіль на дисках, автоскладання зеркал, безключовий доступ. Напишіть, до речі, як ви відноситесь до цих двигунів, тому що в людей дуже сильно, знаю, на рахунок них розділяється думка. Також бачу, в принципі, от нещодавно загнана турка 5200, 7 рік, 1.6 MPI бензин. Бачу, зараз їх вони не так рідко з'являються на ринку, тобто модель досі популярна. Так, Гольфік 6. Люблю, коли приходжу на авторинок, рівняти з тими автівками, що у мене є в продажі. Ось так іду по калюжі. Так, це в нас що 1.4 MPI, ціна 6950. Непогана ціна, на 10 рік. Ось такий от Гольфік 6. Будь ласка, є така пропозиція. Зараз по цій річці підійду до Гольфа 5, ще глянемо, що там з ним у нас. Так, це у нас 1.4 бензин, ціна 5200, 6 рік. Ось такий він у нас по салончику. Ціна 5200. Гольфік 6, Гольфік 5 6 року. Так, на жаль, на цьому Гольф 5 у нас ціни нема. Але в нас є ціна на Octavia A5 в ліфтбеці з Laurin Klement комплектацією, бачу. 1,8 бензин. Ціна 8800 на автоматі. Номер телефона чітко видно на екрані, чітко точніше. Ось така вона гарна, ось така по салончику. Laurin Klement, така комплектація. Це багато про що говорить. Так, куди то мені вийти, де калюжа менше. Ось так виглядає збоку. До речі, як вам колір? Напишіть в коментарях свою думку про цей колір. Цікава ваша думка. Так, йдемо далі. Ford, фу, кажу Ford. Volkswagen Golf Plus. Іду отак от по калюжам. Опа. 6500, 8 рік, 1,6 MPI. Така машинка. Golfik Plus.
Опа. Так, бачите, тут все затопило в нас. Навіть не знаю, кудою йти. Йдемо там, де поменше. Оп, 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 оп. Ну, от так в дощ, в принципі, по будь-якому працювати тяжко. Машинами взагалі і дивитися, і шукати тяжко, тому що, ну, як то кажуть, в дощ купляти машину — це класно тільки продавцю. 1,8, 4900, 8 рік. Така астрочка. Так, бачу, там ще Дастер. До Дастера підійдемо ближче, подивимося. Заодно вам показую, Golf Plus такий ще є. Golf Plus з підігрівами, з кліматом, з мультирулем. Ціна 5900, 1,4 бензин. Ось такий Golf Плюсик у нас. І тут ще зафірка стоїть. Зафірка 1,7 дизельна взагалі, 7800 ціна. 11 року. Гарна ціна, до речі. Гарна ціна за дизельне авто 11 року. Семимісне. Ще й більш за все. Вони майже всі десь семимісні. Хто думає, що всі, ви помиляєтесь, тому що є вони не семимісні. Але це дуже-дуже рідко. Така вона ВПЦ. ПС. Так, з Duster, як в мене був недавно на огляді, Opel. Тьфу, Opel, вибачаюсь, дуже заговорююсь. Dacia Duster чи Renault Duster, шестиступочка. Ну, тут непогана комплектація у нас хоч. А ціна у нас 2014 рік. Ціна 9600, 1,5 дизельний ще й. Знаю, що Duster доволі цікава модель, цікавий запит завжди. Ну ось, ціна вроді адекватна. Ось такий у нас дастерочок. Так, Citroen C4 Picasso, як у мене стоїть, готується для вас. Цікава, яка на них ціна тут 15,5 тисяч доларів. Ну це 20 рік, у мене 14. У мене ціна буде не така, але рік не такий. Хороші машинки, вони йдуть в таких космічних комплектаціях. Мені сподобався. Я вам зроблю огляд на свій, ви будете в шоці, що там є. Так, ще одна така от Kia Sportage стоїть. Sorento, вибачаю, Sorento 10-го року, 2.2 дизель на автоматі, ціна 12 500. Ось такий в неї салон, шикарний. Хто собі шукає Kia Sorento, будь ласка, придивіться до цього автомобіля. Збоку стоїть на автоматі ще один Citroen 10-го року, 1.6 дизель, 7150. 10 рік. Там ніби робот в них стоїть. Так, такий Спортван. По-старому Тауран. Ні, це є Тауран, у них ще є Гольф Плюси, вони як Спортван, я вибачаюсь. Автомат 17-го року, 2 літри дизель, 16 тисяч. Ось така машинка. Так, бачу Passat свіженький. Що там ще є тут у нас? Давайте пройдемося. Гольф 6 є. Дизельний.
Шостий дизельний, 11 рік. Телефон не бачу. Ой, не бачу ціну, точніше. Бачу, що 1.6 дизель, телефон є. Ось така цікава машинка Opel Mokka. Ексклюзивно ринку. 20 рік, електрична, 21 рік навіть. Ось така у нас інформація по ній. Будь ласка. Хто шукає собі щось маленьке. Volkswagen Polo. Такий салончик. Ось така у нас інформація. 4800, 1.4 бензин, 200 тисяч. Ну, Volkswagen Tiguanчик, як фу, кажу, Tiguanчик. Ой, вибачаюсь, Tiguanчик. Заплутаюсь сьогодні, тому що не спав. Вибачаюсь, це не сильно вам є різниця. Ну, це от Volkswagen Tiguan, 18 рік, автомат, 2 літра бензин, 16 900. 120 тисяч пробігу. Також, як в мене білий салончик. Ось така машинка. Так, йдемо далі. Тут ще є один є Golf Плюсик. Ціна 5900, 7 рік, 1.4 М5, 59 кВт. Багато Golf 5, 5, Golf Плюсів. Цього на ринку прям вистачає з головою. Так, що у нас тут ще є? Давайте глянемо, що з новішого. Міганчика цього я раніше, напевно, не бачив, так? Да, це 1,5 дизель, ціна 8900. Без босе комплектації ніби, але такий міганчик 13-го року. А, він на автоматі. Угу. Зрозуміло, ось така машинка, дивіться, у нас. 8900 на автоматі. Ці автомобільки, що я вам вже знімав, я їх проходити не буду. Можете їх подивитись раніше огляди. Майже всі автомобілі в мене тут відзняті. О, Kia. Давайте пройдемось до Kia Ceed. Їх ніби вже давно не бачив тут. 6950 12 року, 1.6 дизель. Дуже класні в них двигуни. В принципі, непогані автівки, дійсно. Kia Ceed. Хороші машинки, мало їдять. Щоправда, по їзді, ну, трошки краще Opel. По їзді вони не прям задоволення приносять. Це особисто мені. Ще такий Kia Sportage. 14750, автомат, 2 літра дизель 13 року. Ну і наостанок тут я бачу ще тауранчик свіженький.
9, 8 рік, значить 8. 1,4 бензин на автоматі. 7700, зимова гума, комплект ще. До речі, хто там каже, що часто віддають, зараз насправді зі всіх машин мені тільки з Golf 6, цим, що я недавно продав, приїхала друга резина. У мене це все є, тому що я купляю на аукціоні, і це все в мене є в фотодоказах, що мені от приїжджає машинка тільки з одною резиною. Ось така от TSI Шкода. Що можу сказати, автомобілі свіжі, свіжі якісь з'явилися, не в великій там сильній кількості. Чи продаються зараз автомобілі? Ну, не сказав би, що сильно. Це такий бізнес, що тут зараз впливають всі фактори, але щось потрошки йде. Зараз я вам покажу обновки на своєму майданчику. Плюс мені приїхав Golf 6 дизельний, також вам його покажу. А Ford Focus вже скоро буде в розіграші. Взяв його заправити, проїхатись, тому що ж авто стоїть вже трохи часу. Щоб також нічого з ним, на авто треба їздити. Не можна, щоб воно стояло довго. Що, переміщаємося на майданчик. І так, ось ми вже у мене на майданчику на проспект Молоді 4. Так, покажу вам бігом, що в мене є. Це Golf Plus 2008 року з двигуном 1.4 TSI, саховський двигун. Ціна на нього 5800. Це Гольфік так само 1.4 TSI, саховський двигун. Його ціна 7700, він ніде не фарбований, сам паркується. Audi A3 в S-Line з чорним потолочком і автомобіль на автоматі з бюджетом до 8 тисяч. 8200 стоїть на авторія, ціна для підписників 7900. Passat B7, 2 літри дизель на автоматі, ціна 10 300, для підписників 9900. Це 2 літри дизель автомат, максимальні фари, ксенонові кожа, електроляда. Гарна машинка, гарна ціна. Ще, до речі, є Passat B8, але він зараз на вм'ятинках, там вм'ятинку випадково одну поставив. Чорний седан, ніде не фарбований, кого цікавить, скину фото. Є такі дві Opel Astra, це у нас 10-го року 6 тисяч, а є ще 9-го року за 5800. Дві по 1,6 бензин. Ford Focus, який в розіграші, заправив його, помити не зміг, так як і дощ. Розіграш, як ви зрозуміли, буде вже ось-ось-ось, і хтось з вас може його отримати. Та Тігуанчик, він з 17-го року у нас. 2 літри бензин, звичайно, він довгий такий йде, 71 тисяча пробіга, ціна 17 500. Дуже гарна ціна на такий пробіг. Далі Kia Sportage, 243 пробігу, 2 літри дизель 16-го року, ціна 19 500. GT Line повна комплектація. Тут також у нас GT Line, Renault Megane 1,5 дизель 12-го року, гарний стан, гарна машинка, ціна 9200. Є така Audi R8, вже повністю готова до покупки. Її ціна 45 тисяч доларів, це 4,2 бензин атмосферний. Mazda 6 2,5 бензин на автоматі, 136 тисяч. Її ціна 13 700. Далі така є Шкода Октавія. Ось стульчик впав, поки вітер був. Шкода Октавія, 1,6 дизель 17-го року. Рестайлінг. На неї завтра зроблю відеоогляд, як доща не буде, її зніму, помию. І її ціна 13 700 доларів. Також ще є Opel Zafira така. Opel Zafira 2012 року, 1,6 бензин, семимісна, в такому гарному коричневому кольорі, її ціна 7700. На всі автомобілі, звичайно, є торг. Ще є у мене 1,6 бензиновий Megane 3 з пробігом 152 тисячі оригінальним. Його також зараз на майданчику немає, він зараз в батька вдома, він сам на ньому їздить. Ще є Golf 6 1,6 дизельний, за який я казав, також в нього на днях